Чи то недоля, та неволя, чи то літа ті, летячи, розбили душу, чи ніколи не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, і опаскудив душу чистую свою. Ай, люди! Звичайно, люди, сміючись, зовуть її молодою, пренепорочною, святою і ще якоюсь. Вороги і люті, люті. Ви ж украли в багно погане, заховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу і смієтесь. Не християни. Чи не між вами я погані так опоганився, що й не знать, чи був я чистим коли-небудь, бо ви мене взяли з святого неба і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили о його Бога боячись, моє малеє та убоге те серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і тяжко плачу, і як ви душі убогої цураюсь, своєї грішної душі.
Світе тихий краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаїв не вчила?
Привіт усім! Мене звати Денис, і ви на моєму каналі. Я мандрівник бродяга, який слідує стежками та створює нові.
Малих діток доглядала,
Сьогодні я хочу розповісти вам про сакральну перлину України, перлину Черкащини, історичну забуту
виростали мої квіти, мої добрі діти.
перлину.
Панувала, як колись на широкім світі панувала. Ой, Богдане, Нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисі б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає. І могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають, та й поможуть москалеві господарювати, та з матері палатну сорочку знімати.
Сьогодні я хочу вам розповісти, що надихнуло мене створювати контент. Перш за все, це бажання творити, творити мистецтво, проявляти нашу культуру, показувати справжню культуру України. Також хочу розповісти, що ж означає врешті-решт річ, яка знаходиться на моїй заставці, на головній. Амулет часів Київської Русі під назвою Дукач. Його носили жінки і на шиї. Він символізував перехід, плавний перехід з язичництва в християнство. На ньому зображена конюшина, яку оминає змійовик.
Через певний час ніхто й не скаже, що тут могла йти війна. Все заросте травою, гільза і вирви змиє дощем. А люди, які, можливо, житимуть тут, навіть не здогадаються, що тут раніше було.
Українське радіо. Новини від Українського радіо.
Одним із дуже великих поштовхів для того, щоб я почав творити свій контент, став ютуб канал під назвою «Хащі». Я його просто обожнюю понад усе. Творіть, подорожуйте, створюйте щось нове. Мистецтво, культура, пісні, музика, вірші, відео, будь-що, що, що надихає.
Попри тяжкі умови життя і гніт чужинців, український народ зберігав високу побутову культуру, естетичне чуття і мораль, які передавались із покоління в покоління.